Перетворити звичайну автівку на автомобіль правоохоронців. Одягнути спеціальний жилет, кашкет, озброїтися жезлом. Виїхати на правильний маршрут і зупинити потрібну машину. Обікрасти інкасаторське авто. Щорічно така геніальна ідея спадає на думку тисячам. І лише деякі наважуються на пограбування століття. Для вдалої реалізації потрібні люди, мінімум четверо, непогана спецпідготовка, бажано військова, чітке планування, перевірена вогнепальна зброя, дія суворо за планом, без жертв, надійна схованка. Такий грабіж за голівудським сценарієм об'єднав шістьох чоловіків із Дніпропетровської області. У їхній схемі було все. От тільки знали про неї міліціонери ще за місяць до нападу. Відтоді стежили за кожним кроком злочинців. Детальний план нальоту злодії розробляли кілька тижнів.
От.
Маршрут, яким перевозили виручку, знали, а от день і точний час, коли об'єкт їхатиме непорожнім, підказав співучасник інкасатор. Інформація про цінний вантаж є. Дата операції 7 березня 2013-го. Час збору 11 ранку. Куш – півмільйона доларів. У всіх учасників свої ролі. Від дій кожного залежала справа. На трьох машинах злодії рушили в район села Вербове по трасі Москва-Сімферополь. Там залишили одну машину, на двох поїхали далі. Стали за 4 кілометри, наклеїли стрічки на авто, замаскувавшись під патруль ДАІ, переодяглися. І коли інкасаторська машина потрапила в поле зору першого злочинця, той зателефонував на псевдопост. Вирішальна мить. Зловмисники готові зупинити здобич.
Остановили автомобиль, представились работниками милиции, что инкассаторы, которые перевозили указанные денежные средства, они были уверены, что их останавливают законно, что их останавливают действительно работники милиции. Они были с оружием, были угрозы опасные в момент совершения. Предложили им выйти из автомобиля, после чего уложили их на землю.
Останній заключний етап – заволодіти половиною мільйона і втекти. Інкасаторів нальотчики викинули з авто, тримаючи на прицілі супровід, перевантажили у свою машину сумки з валютою. За хвилину грабіжники зникли. Та щастя їх тривало недовго. Міліціонери розгорнули спецоперацію з перехоплення, дали кортежу нападників від'їхати подалі від населених пунктів, аби уникнути жертв у разі перестрілки. І вже за 100 кілометрів крадіїв зупинили справжні працівники ДАІ. В автівках знайшли і півмільйона, і солідний арсенал.
При задержании было установлено три автомобиля, на которых передвигались наши злоумышленники, а также в автомобиле, и в каждом из этих автомобилей было обнаружено оружие, была форма работников милиции, некоторые специальные средства работников милиции.
П'ятьох нальотчиків затримали по гарячих слідах.
В процессе проведения первоначальных следственных действий было установлено, что к совершению указанного преступления причастен еще один человек, который входил в число так называемых инкассаторов, которые перевозили, ну, потерпевших, которые сообщили о совершенном преступлении, которые перевозили денежные средства. Этого человека, как из пятерых, также было задержано.
Уся команда зараз у СІЗО. Прокуратура перевіряє їх причетність до інших подібних розбійних нападів. За пограбування у стилі екшен кожен з них може отримати до 15 років тюрми.